Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя і показую свої розпуски. Я в'яжу шаль Стівена Веста, мюзикл, і це вже другий розпуск, я вам хочу сказати. Почався другий етап в'язання, друга частина. І я хочу сказати, що перша частина комусь здавалась важко, мені далась вона абсолютно легко. Зате те, що людям дається дуже легко і просто, мені не дається ніяк. Да, я розпускаю. Тут поворотні ряди. Я не знаю, де в мене беруться лишні петлі, але в результаті в мене виходить, що в мене петель більше, чим у Стівена Веста. Я тут десь вставлю маленьке фото, що я вив'язала. По-моєму, це тут з цього краю було. Я вже вив'язала була оцю частину. Тут такий клин, виходить, вздовж всієї шалі. Тут широкий клин, а з цього краю він зовсім узенький в один рядочок. І в'яжеться поворотними рядами, потім яскраво рожевою пряжею відділяється. Саме на яскраво рожевій в'яжеться візерунок по типу хвіст павича. І як би то все зрозуміло, от теоретично я розумію, але у мене не виходить, у мене немає тієї потрібної кількості петель, яка потрібна саме для цього візерунку. І коли я перейшла на наступний колір, я зовсім зайшла в тупий куток. От наскільки я привикла в'язати по схемам, що мені оці описи <clears throat> зовсім нічого не кажуть. Я вже тут собі схематично повизначала, як воно виглядає, потім які петлі, скільки разів, як пров'язувати. Ну, одним словом, це така морока. Я вже задовбала своїх дівчат. Вони ще не дійшли до цього етапу, але в них є опис, І я хочу, щоб вони мені пояснили, скільки петель повинно вийти, скільки, може, там щось написано. Важко, чесно скажу, важко. Але подивимося, я думаю, що все-таки цей раз, якщо я розпущу, то вже я повинна зв'язати так, як треба. Бог любить трійцю. Це буде третій розпуск. Далі я не витримаю, <laughs> я вам чесно кажу. Що я собі зрозуміла, це те, що я маркерами повідмічаю візерунки. Тобто там, де йдуть скорочення петель, і там, де йде розширення. Тобто я так зрозуміла, що це в цьому районі повинно йти розширення. В цьому районі, ось тут, тут іде скорочення. І за рахунок цього у нас візерунок розкривається, а тут звужується. Значить, буду використовувати вже свій метод, бо так наосліп <clears throat> в мене, я бачу, нервова система здасть. Так що, до нового включення.
Вітаю всіх! Я до вас прийшла жалітися. У мене кришу зносить від оцеї шалі. Це справді так. Ой, <clears throat> у мене не виходить. Я не попадаю в кількість петель. І я не можу зрозуміти, в чому проблема. І логічно, і математично в мене нічого не виходить. Я думала, що в'язатиму цю шаль, буду знімати відео коротенькі, да? І буде це такий собі серіальчик цього процесу. Я думала, це буде мелодрама, але це виходить трилер. Я оцю ось частинку розпускала вже тричі.
Оце, оця частина, вона зв'язалася в мене, можна сказати, дуже легко. Не дивлячись на це, інші в'язальщиці робили багато помилок, і ця частина давалася багатьом важко. Зате другу частину чогось усі повив'язували дуже легко, а мені вона зовсім не дається. Тут оці кольори, синій, блакитний, це в'яжеться частковим в'язанням. І з одного краю це буде такі узенькі смужечки, а з іншого боку будуть широкі смужечки. А між ними е, такий собі візерунок хвіст павича. Логічно, ось звідси, тут повинні петлі, ну як би то сходитись, да? Тут і по е, опису в'яжеться дві разом, шість разів з одного боку і дві разом шість разів з іншого боку. А верхня оця частинка, вона розкривається, тут ідуть прибавочки. І ось ця центральна частинка, тут двадцять чотири петлі весь час. Ось тут по двадцять чотири петлі. І як би то це повинно бути, ну, весь час. А тут якимось дивом петлі повинні збільшуватися. Я заплуталась. Мало того, що я заплуталась, я ще й задовбала своїх дівчат, а вони ще не дов'язали до цього моменту. Скажу чесно, я, я не, не дуже емоційна людина. Ну, саме оця частина, друга частина, мене вивела з себе, правда. Настільки я стараюсь до в'язання відноситись легко, а тут у мене не виходить. Чого?
Одним словом, дякую за підтримку. Я буду далі в'язати. Я все-таки цю частину доб'ю, чи по своїх розрахунках, чи все-таки зроблю по опису Стівена Веста. Не знаю. Поки що я не знаю, але все одно я доб'ю цю другу частину, бо мені вже страшно. Якщо мені така проста у виконанні частина дається важко, що буде далі? Хотіли серіал? <laughs> Тримайте. Побажайте мені ще терпіння і успіху. А я далі буду показувати вам результати своєї роботи. На цьому поки що все.
Вітаю всіх! Сьогодні п'ятниця. Останній кусочок відео я знімала у вівторок. І я вам там жалілася, чуть не плакала, що в мене не виходить ось оця частина шалі Стівена Веста. Це друга частина, друга підказка, другий етап. Але все-таки я з цим справилась. Ну, хто б сумнівався, правда? Отож, якщо в голову щось улізе, то його ж треба добити. Так що, ура! Другу частинку я вив'язала. Розпускала чотири рази, і ось тепер ось такі хвильки. Стівен Вест їх називає завитушками. Не знаю, де тут завитушки, але хазяїн барин. Якщо дизайнер каже, що це завитушки, значить будуть це завитушки. Це в нас гребінці, це в нас завитушки. Бачили б ви, що буде в третій частині. Учора вийшла третя частина підказки до шалі. Загадковий, таємний, таємний процес оцей, таємний мюзикл. Все, весь час забуваю, як от дослівно перекладається оцей весь процес. У мене це таємний мюзикл. Так от, вже вийшла третя частина. Скажу чесно, мій шок в шоці. Ну, добре. Якщо будете дивитись далі мій, мій серіальчик, то ви побачите, надіюсь, до наступного четверга, а може, я й довше буду в'язати ту частину, не знаю. Чесно кажучи, мені дуже хочеться відпочити від цього процесу, зробити, так скажемо, передишку, але я розумію, що третя частина, вона е, може зайняти більше часу. Так от, я думаю, що третя частина може зайняти більше часу у мене, ніж оці дві перші. Значить, як ви бачите, то я трошки віддалила зйомку, зараз трошки приблизила. Цей край, тут такі вузенькі смужечки виходять із ажурними дорожками. І на цей край ідуть широкі смужки з трьох кольорів. Благо, кількість петель співпала. І тепер оце виглядає ось так. Ну, дизайнер сказав, що оце все розправиться після блокіровки, після блокування цієї шалі, тому надіюся, що це оцих е, непотрібних завитушок не буде. Ем, ну, що сказати? Моя проблема була в тому, що я не могла зрозуміти саму, сам, саму суть цього візерунку. А виявляється, все дуже просто, але це просто воно не озвучувалось у відео, а записано воно, воно у письмовому описі, якого в мене немає, звичайно. І покумекавши, і поспілкувавшись із моїми подругами, із Анею, із Юлею, я зрозуміла, що оця частинка, оця, тут двадцять чотири петлі йде від самої першої смужечки до самої останньої. А отут, оце оці випуклості, тут кількість петель міняється, вона якби то наростає. Якщо в самій першій смужці в мене тут було двадцять сім петель, то в самій крайній смужці тут уже тридцять п'ять петель. І оце отут такий хвіст, тобто тут ще було тридцять п'ять, тут двадцять чотири, а тут уже ж, бачите, тут за рахунок того, що в мене ще отут ідуть прибавки, тин-тин-тин-тин-тин, тут оцей хвостик прямо такий прям гарний. Тут, тут, тут було все зрозуміло. Само собою, тут, тут з'являються лишні петлі, якби то. А я не могла зрозуміти, де беруться тут петлі. А потім я відпустила всю ситуацію, заспокоїлась, сказала так, все, роблю, як роблю. І, і в мене вийшло. І слава Богу. І я задоволена, дівчата, я вам не можу передати. Так що все-таки в цьому серіалі, <laughs> в цьому мюзиклі є такі, знаєте, ну як і в будь-якому кіно, є Все плавно, все так потихеньку розгортається сюжет, є такий сюжет з напряженням. Ой, я задумалася, <laughs> що буде далі. Значить, підкажку, підказку зроблю. Далі в'яжеться отуди. Отуди. Як я далі буду в'язати, <laughs> я не знаю. Ну, нічого. Якщо я з оцим розібралася, то, я думаю, і далі я теж розберуся. Може, знову із нервами, може всяке бути, це, це не виключення, але, але розберуся. Використовувала я кольори, в принципі, всі чотири, значить, три оцих основних, і між ними ось цей красивий рожевий колір, клубочок, це якби то соліст всієї композиції. Тут ця ниточка у мене була ось тут, а в цьому візерунку, або в цій частині вже, вже тут. Вона розділяє кожну смужечку. Ей. Все. На цьому все. На цьому другий етап закінчується. Переходжу до третього етапу в'язання. Хочеться, звичайно, дуже не відставати від усіх в'язальщиць. Знову ж таки, дивлюсь, да, до речі, до речі, дивлюся я в'язальщиць інших, інших країн. Вибачте, штовхнула. Інших країн, і мені попалося відео в'язальщиці із Австралії, яка теж чотири рази розпускала саме оцю частину, бо, я так думаю, в неї теж були проблеми саме із... Десь беруться лишні петлі. <laughs> Я її подивилась, побалакала із Юлею і з Анею, і ми знайшли, в чому моя проблема. Так що я не одна така, і все вирішилось. Ну, а тепер точно все. Гарного всім бажаю гарного дня, гарного настрою, класної осінньої погоди і всього найкращого.